Пане Олександре, ну так сказала Діна зараз, що ми до внутрішньополітичної теми. Я хотів ніби виправити і сказати, що тут правовий трек, про суд все ж таки йдеться, так? А про розслідування, обвинувачення, запобіжні заходи і так далі. Але, ну, врешті-решт, за інформацією прямою не без політики, тому що тут ЗМІ, журналісти задіяні, політики, врешті-решт, до зовсім недавнього часу. І Олександр Ткаченко був політичною фігурою, будучи на посаді міністра. А як вам картинка, яку ми побачили вчора? Що це означає, коли відомі журналісти приходять в суд а, щодо власника телеканалу? Суд пов'язаний не з телеканалом, а із а, давніми справами Приватбанку, виведенням грошей і так далі. І кажуть, що готові взяти на поруки. Що це означає?
Ну, це означає, що Коломойський задіює вже навіть це не важку артилерію, да, там останні ресурси, бо е, давайте згадаємо, це ж не перший суд, да, який обирав е, запобіжний захід е, Коломойському, і якраз там е, так е, ще іронізували спостерігачі, да, що де ж всі ті люди, яких він годував, да, утримував, е, використовував в своїх інформаційних війнах, е, чому вони за нього не вступились. Ну і очевидно, коли вже прийшла апеляція, було вирішено задіяти ці, цей, цей ресурс. А, дивіться, тут якби хай це буде на совісті тих, хто брав на поруки. Давайте про правову частину поговоримо. Якщо я зараз дослівно не буду цитувати, не зможу закон, але суть така, що на поруки можуть брати люди, які ну, там мають певний авторитет, які є незалежні від е, власне того, кого вони беруть на поруки, і гарантують, що він там буде прибувати вчасно в суд, не втіче і так далі, і так далі. Як люди, які роками отримували гроші від Коломойського, можуть бути незалежними від Коломойського? Це питання риторичне, так? Відповідно, навіть якщо виходити з буквально трактування правової норми про взяття на поруки, то суд абсолютно обґрунтовано відмовив в цьому, тому що ну, е, ці люди не можуть брати на поруки, тому що вони залежні від, е, від власне, самого Коломойського. Якщо брати морально-етичну сторону, ну, дивіться, а я не знаю, для кого в Україні є новиною, що дійсно Коломойський е, нажив свої статки, власне, грабуючи так країну, е, маючи там е, доступ до бюджетних коштів і так далі, і так далі. Відповідно, е, е, і тут ще одне, е, окей, раніше так журналісти один плюс один, так, там Коломойський інвестор утримав канал, все. Сьогодні більшість людей, які прийшли в суд, є обличчями телемарафону.
Угу.
Телемарафон фінансується сьогодні з коштів державного бюджету. Відповідно, люди, які отримують сьогодні зарплати з бюджету, прийшли е, е, підтримати олігарха, е, ну, який цей бюджет е, розкрадав. Так?
Угу.
Е, тут теж, е, от, власне, морально-етичний бік мене більше хвилює, ніж е, правовий.
Угу.
Але, повторюсь, хай це буде, ну, на їх совісті, я думаю, всі для себе.
Угу. Пане Олександре, ну для повноти картини, так би мовити, я, звісно, скажу, що існує презумпція невинуватості, поки суд не довів, Коломойський не винен, і а, тому ну, вони можуть стверджувати абсолютно так. Тут не, ну, ми залишаємо їм цей аргумент на сто відсотків. Але можна один такий політичний акцент, я все ж таки запитаю у вас. Олександр Ткаченко не тільки в минулому керував а, цим великим холдингом, інформаційним ресурсом один плюс один, але він був міністром культури, а, був зовсім нещодавно, і він частина команди президента Зеленського. Ну, тобто він разом із командою потрапив туди в депутати, потрапив за списком «Слуги народу». Ось те, що він з'явився ем, ну, от в такій ситуації, це означає, що він більше не в команді президента, чи може він там бути, чи е, в даному разі, ну, от особиста і політична позиція можуть не вступати в конфлікт і розглядатися окремо?
Ну, сьогодні, <clears throat> сьогодні Ткаченко приватна особа, він не є чиновник, а і не є там діючим навіть, ну, за великим рахунком і політиком, так, він не має там статусу е, ніякого. Тому, звісно, як приватна особа він може робити що завгодно, е, і тут немає якихось, я не бачу для нього застережень, але дійсно треба, давайте розуміти, що багато людей, власне, в «Слузі народу», і той же Дубінський, про якого ми згадували, ще низка, потрапили, власне, в політику, в команду Зеленського по, ну, так званій квоті Коломойського. Це не секрет, і Коломойський доклався до е, виборчої кампанії Зеленського, фінансової, медійно, всі, всі, всі це прекрасно знають. Відповідно, е, просто е, рано чи пізно Зеленський мав би піти на це, так? Е, е, тому що е, ми знаємо, що проти Коломойського там відкриті кримінальні справи в Сполучених Штатах, в інших країнах. І е, при тій сьогодні повній залежності України від допомоги наших партнерів, е, е, ми не можемо там, щоб людина, яка там е, розслідується про відмивання коштів США, вільно впливала на політику і взагалі там е, спокійно себе відчувала в Україні. Uh-huh. Так? Тоді е, наші партнери нам скажуть: слухайте, ну, це все добре, ми вам даємо кошти, але ж е, не, не тоді, коли е, олігархи, так, і з певним кримінальним шлейфом впливають на вашу владу. Ми, ми, так, ми так не домовлялись. Відповідно, рано чи пізно Зеленський, він коли йшов на вибори, він не розумів тих викликів, які його чекають. Навіть питання не війни, а питання взагалі скажімо, там, відношення з нашими партнерами. Сьогодні, ну, сьогодні він змушений це робити, і, безперечно, частина його е, команди, яка йшла з ним на вибори, після виборів сьогодні, ну, але залежно від Коломойського, сьогодні вона буде опозиційно налаштована до Зеленського, і коли з Дубінським, скажімо, все вже ясно, це вже там, а, скажімо, міністр Ткаченко, це, ну, екс-міністр Ткаченко,
Угу.
Угу.
ну, цим своїм кроком, мабуть, чи не вперше окреслив е, ну, те, що він, він уже не в команді президента, хоча, ну, які там між ними.
Пане Олександре, а ось ці особи, екс-політики, депутати, журналісти, шоумени, ідучи на суд і з ціллю замінити запобіжний захід, взяти на поруки, вони завідомо розуміли, що цього не станеться, і це в певній мірі така показова ситуація, чи вони дійсно сподівались на те, що суд задовольнить їхнє прохання?
Ну, не знаю, ні, я думаю, сподівались, раз йшли, або, ну, це ж тут, тут ніколи не знаєш, мені доводилося брати так само людей на поруки, е, і тут,
Чи, можливо, за рахунок своєї такої медійності, впливовості, так, тому що ви е, зацитували, так, е, що означає брати на поруки? Можливо, за рахунок цього хотіли скористатись такою можливістю?
ну, власне, так, дивіться, дивіться, поручитель, е, е, беручи на поруки, нібито своїм там, е, чому там або політики, або депутати, або такі відомі особи стають поручителями, вони ніби свій там авторитет, так, свою якусь репутацію, е, дають як заставу, да, заставу е, за цю людину, що він там буде дотримуватися всіх процесуальних дій.
Ну от.
А, а вже суду вирішувати, так, наскільки е, е, ця, ця умовна застава, так, оця е, авторитет, вона е, буде гарантом того, да, що е, там звинувачуваний там буде дотримуватися чи не буде. І на даному етапі суд вирішив, що, що е, ця навіть пізнаваність, медійність, про яку говорили, не є гарантією того, що, ну, там Коломойський там буде, можливо, там впливати на слідство, якось знищувати докази, або, не дай Бог, взагалі е, ну, там зникне. Да? Тобто суд порахував, що, ну, недостатньо е, там слова цих людей, щоб гарантувати зміну запобіжного заходу. Тому так.
Звісно, такий, ну, історичний момент, важливий етап, дуже важливо і цікаво стежити за розвитком, за тим, як ми осмислюємо і політичні позиції, етичні позиції в процесі от цього моменту. Але давайте зараз додамо ще інформації, тому що Є процес український, ну, розвитку суспільства, так і політики. А є певні вимоги, які з-за кордону приходять. Лист зі списком реформ для України. У Сполучених Штатах Америки пояснили, що цей перелік надали як основу для консультацій із урядом та ключовими партнерами в рамках незмінної підтримки Києва. Про це заявили у посольстві США в Україні. Крім того, ці зусилля для інтеграції України у Європу, що Сполучені Штати рішуче підтримують. У посольстві зауважили, що основна мета – визначити пріоритети та консолідувати кроки із реформування разом з Україною та ключовими зацікавленими сторонами. Нагадаю, раніше видання «Українська правда» написало, що Білий дім надіслав офіційному Києву лист із переліком реформ, які має зробити Україна, нібито для продовження надання їй військової допомоги.
Ну і, власне,
У самому тексті акцент робиться, що не для продовження допомоги, що допомога незмінна, а для майбутньої такої активнішої інтеграції.
і боротьба з корупцією – це одна із вимог від наших партнерів. І ось справа з Коломойським – це пов'язано між собою? Це сигнал, можливо, який отримав в черговий раз Володимир Зеленський під час поїздки до Сполучених Штатів Америки?
Ну, воно так напряму не пов'язано. Дивіться, в цьому листі, ну, немає нічого нового. Та? Те, що в тій чи іншій формі наші партнери там нам не рекомендували в різний час. Дійсно, воно дуже так детально розписано і систематизовано, бо якщо раніше були дуже загальні речі, там, там боротьба з корупцією, верховенство права, там демократичні свободи, ну і там, то цього разу ну, не просто розписані конкретні кроки, конкретні законодавства, яке має бути прийняте, і навіть там виставлені певні часові е, рамки по пріоритизації, так, що, що, що треба зробити найпершим, що зробити пізніше і так далі, і так далі. Повторюсь, нічого нового, але е, прозвучало, ну, доволі, якщо, ну, я, я не сумніваюся в аутентичності даного листа, і те, що його не просто прислали, і щоб е, там українські чиновники там прочитали і заховали. Те, що воно з'явилося в ЗМІ, це так само, а, ну, такий, а, ніби, да, там натяк, що, ну, от, цього разу все серйозно, що вони не просто там прочитали і забули, а про це зараз знають всі. Відповідно, треба розуміти, що е, в американців теж е, вибори, так, і, власне, одне з слабих місць, по якому б'ють республіканці Байдена, це те, що е, він дуже багато робить для допомоги Україні, дуже багато допомоги йде фінансової, але є питання там, да, по використанню цієї допомоги, по корупції і так далі, і так далі. І республіканці на цьому, ну, будують свою передвиборчу кампанію. І я думаю, що, власне, такий лист – це теж певна така відповідь республіканцям. Дивіться, ми ж не просто даємо, так? Ми, ми вимагаємо того, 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 ми закликаємо, ми не просто там допомагаємо Україні воювати і нищити ворога на полі бою, ми допомагаємо Україні реформуватися, щоб вона була демократичною країною.
Угу.
І, власне, тому цей лист такий з'явився. Тим самим республіканці, адміністрація Байдена, ну, укріпила свої позиції в цих суперечках, да, що от, вони дають, дають гроші там у корумпованій країні.
Угу. Пане Олександре, а можна тоді от кілька запитань буквально таким пунктирчиком, от як бліц, дуже короткі відповіді.
Вони кажуть, ні.
А в даному разі кейсу Коломойського і просування активізації його достатньо, щоб відповідати західним партнерам, що ми активізувалися?
Знаєте, як в математиці є обов'язкове, але недостатня умова. <laughs> Тобто це обов'язково, але повірте, одним Коломойським, ну, не вдасться.
Угу.
Да, да,
Угу. Угу. Чудово. Як би ви тоді визначили от реформа? Це що? Що мається на увазі в цьому листі? Щось чергове докорінне, що має змінюватися законодавство, створюватися якісь нові інституції, чи щось, що вже є, активніше працює?
Дивіться, реформа – це комплекс, це, безперечно, зміна законодавства, там, е, е, поліпшення законодавства, але й, е, скажімо так, доброчесне його виконання. Е, навряд чи і в листі в цьому не було, не йшлося про створення якихось нових структур, але, скажімо, там реформування, якщо говоримо про Конституційний суд, е, певне розширення повноважень і е, додатковий інструментарій для того ж НАБУ, САП, е, власне кажучи, щоб вони мали більше можливостей, вплоть до того, щоб там збільшити їх штат, чисельність, кількість детективів, щоб вони могли ефективніше працювати. Тобто, але ну, мало просто для галочки там змінити чи прийняти закон.
Угу.
Потрібна дуже ефективна реалізація цих процедур.
Угу. Пане Олександре, тоді ще дуже коротко, але от якщо у нас була, ну, якісь претензії виникали, так, що антикорупційна боротьба недостатньо сильна. От претензії виникли, виникає кейс Коломойського. А, ну, розумієте, якщо щось розвивається слабко, а потім можна розвинути активніше, значить є елемент впливу на ситуацію. Цей елемент впливу, він не компрометує нас же.
Ну, дивіться, це ж не вплив. Е, давайте так, коли е, ми можемо робити що завгодно, так? Е, там, затримувати Коломойського, випускати і по іншим справам. Але ж, і коли нам американці щось будуть казати, то ми кажемо, це наша внутрішня справа, не лізьте сюди. А ну, їхні так само просто кажуть, окей, нема проблем, е, ваша внутрішня справа, ми не ліземо, е, займайтеся самі.
І грошей не даємо.
тобою, то і гроші не даємо. Тобто питання ж не то, що вони нам щось диктують.
Угу.
Вони, перше, хочуть впевнені бути, що те, що вони дають, е, воно доходить куди треба. По-друге, ну, вони теж, дивіться, чим більше буде демократичних, некорумпованих країн, тим, власне кажучи,
Угу.
Пане Олександре, скільки я себе вже пам'ятаю, ми постійно проводимо реформи.
легше буде. Е,
Прикладом цього, ось ви кажете, так, потрібні зміни. Певно, на пальцях однієї руки можна перерахувати країни, де є така величезна кількість правоохоронних органів – ес бе у, НАБУ, САП і так далі. Це все реформи, так, зі Сполучених Штатів Америки, в тому числі. Ми виконали якийсь хоча б їхній план? Чи буде ось в подальшому лише ось такий батіг, а пряника ми не побачимо і не почуємо?
Дивіться, у нас за роки з чотирнадцятого року колосальний прорив, і давайте, ми ж не просто там жаліємося, що у нас все погано, корупція.
Угу.
Корупція — колосальний прорив і в процедурах, в закупівлях, в антикорупційній структурі і так далі, і так далі. І, е, і всі це відмічають. Але ж дивіться, повторюсь, створено НАБУ, це прекрасно.
Угу.
Але коли, е, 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 скажімо так, певні справи, які підслідні НАБУ, там забирає Де Бе Ер, от, е, ну, виникають питання, чому там, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тому не питання кількості цих, тобто нам не потрібні реформи, щоб створити нові структури. Нам потрібні реформи, щоб створити, ну, нову політичну культуру, нову, нову...
Так, це, це правда, пане Олександре.
А це робить.
Ну і підсумовуючи, підсумовуючи, так би мовити, хотілося б коли-небудь почути ще і похвалу, що, не знаю, там якісь реформи в ес бе у відбуваються а правильно, чи реформи, які відбувалися у нас в Міністерстві внутрішніх справ, відбуваються правильно. Ну, давайте відшуковувати і таке, точніше запам'ятовувати. Нам, мабуть, такі оцінки теж були би потрібні.
І, і, і повірте, вони звучать. От ви згадали ес бе у, як спецслужба, яка сьогодні бореться з ворогом, ми отримуємо величезні оцінки від наших партнерів.
Угу.
Не всі вони, можливо, є там публічні, але, але це все є.
Угу.
Нема такого, що нам тільки ж нас ругають.
Пане
Ну,
Є, ну, є.
Олександре, але, не, на жаль, такі публічні, голосні, але публічно і голосно звучать вибухи у Севастополі. Про це далі давайте поговоримо, бо, на жаль, обмеження у часі, але це вартує нашої уваги. Ракети на штаб в Севастополі допомогли навести російського офіцера, яким недостатньо платить Росія. Про це пише газета «Київпост» із посиланням на представника партизанського руху «АТЕШ». Аналогічну заяву зробив і очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Хто ці російські офіцери, газета не уточнює, але, цитуючи співрозмовника, каже, що це військовослужбовці, які мають доступ до інформації про діяльність командування.
Нагадаємо, що сили спеціальних операцій оновили інформацію щодо втрат окупантів під час удару по штабу Чорноморського флоту. За їхньою інформацією, було ліквідовано командувача Чорноморського флоту Росії Віктора Соколова. А також відомо, що внаслідок цієї атаки загинуло тридцять чотири офіцери. Ще сто п'ять росіян було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню.
І, пане Олександре, ну тут, мабуть, розраховувати, що просто хтось, хто хотів би трошки вищу зарплату, навряд на таке піде. І що тоді ми бачимо? От якщо це якісь реальні російські офіцери, а це так ефективно спрацювали українські а, спецоргани, що вони завербували, а це дійсно от зрадники із колишніх громадян України, які служать в Чорноморському флоті, вони, розуміючи, куди розвивається ситуація, хочуть, так би мовити, відкупити свою вину, і вони зараз йдуть на такі кроки. Чи це агенти, які були законспіровані там іще дві тисячі чотирнадцятого року і дочекалися свого часу?
Ну, <laughs> дивіться, я не знаю, а якби знав, то б зараз вам не все одно не сказав би, так? Це, дивіться, ну, в будь-яких, да, в будь-яких війнах, в будь-яких протистояннях ці ігри спецслужб, це, ну, якби і вербовка е, агентів в стані ворога, це, ну, скажімо так, невід'ємний елемент будь-якої війни, так, і війни спецслужб. Питання лише в тому, хто з цим краще справляється, так? І ми багато нарікали, да, що дійсно, наскільки російська агентурна мережа пустила метастази в українське військо, спецслужби, владу. І сьогодні ес бе у вичищає, так, і своїх ряд, своїх лав постійно цих зрадників і агентів, і ми постійно бачимо інформацію. Але це не означає, що ми, ну, не працюємо зеркально, як бачимо, яким чином були вони там завербовані, і, і, і туди інкорпоровані, чи, чи перекуплені. Ну, слухайте, у спецслужбах всі, всі засоби добрі, там може бути шантаж і що завгодно, це війна. Але питання не як, а питання ефективності. Як ми бачимо по цій історії з Чорноморським штабом Чорноморського флоту, ну, максимально можлива ефективність це в центрі Севастополя, прикритого П В О, збір реально цієї верхівки командування Чорноморського флоту.
Угу. Угу.
Нам стає про це відомо, і не просто стає відомо. Ми влучно туди попадаємо, ну, ну це, я не знаю, це як страйк, да, якщо говорити і, і термінами.
Угу. Так.
І, ну, це, це показує, ну, безперечну професійність наших спецслужб, професійність наших е, сил, там, повітряних сил, які
Угу. Пане Олександре, Ну, дійсно, цей удар був дуже і ефективним, і ефектним. І тут, мабуть, питання ще скільки. Хай буде більше, хай таких ударів буде більше, і хай це наближає українську перемогу. Вочевидь, цим давайте підкреслимо і підсумуємо цю тему. Дякуємо дуже за сьогоднішню розмову. Політичний експерт, народний депутат восьмого скликання Олександр Черненко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.